Початком моєї наукової діяльності, напевно, можна рахувати 1987 рік, коли я закінчила Луцький індустріальний інститут і як молодий фахівець попала в лабораторію науково-дослідну, яка курувала підприємства з випуску сільськогосподарської техніки України. І першим моїм досягненням я рахую захист кандидатської дисертації за спеціальністю 050511 машини і засоби сільськогосподарського виробництва у 1997 році. Після того практично 10 років кропіткої праці пішло на підготовку докторської дисертації, яку я захистила успішно в 2008 році в Національному аграрному університеті. І вже в 2011 році я отримала вчене звання професора і через рік отримала звання відмінника освіти України. Здається, кар'єрне зростання як педагога, як науковця вдалося. Але ви знаєте, якось я не люблю це слово «кар'єрне зростання». Коли говорять «кар'єра», в мене завжди зразу в уяві я бачу сходини вгору, по яких біжить дуже швидко людина, якій дуже важко. Тому для себе в житті я використовую інше слово – успіх. Успіх в науці, успіх в педагогічній діяльності. Що таке успіх для мене в науці? Це понад 230 друкованих праць у фахових виданнях України і за кордоном. Це 5 монографій, одна з яких надрукована в Польщі. Це навчально-методичні посібники, методичні вказівки для наших студентів. Успіх в науці для мене – це розуміння і підтримка моїх колег. Ви знаєте, ні з чим не може порівнятися оце душевне відчуття, коли виходиш на трибуну, прагнеш донести до аудиторії якісь свої досягнення і бачиш зацікавлені очі. І бачиш аудиторію, яка готова тебе розуміти і готова чути. Взагалі для будь-якого науковця, і для мене зокрема, це є дуже важливо. Підтримка колег, підтримка однодумців. Самою такою вершиною свого наукового успіху я все ж таки рахую своїх учнів. Під моїм керівництвом було захищено 10 кандидатських дисертацій. 9 з моїх учнів вже мають вчене звання доцента, керують кафедрами, є провідними викладачами кафедр і продовжують займатися наукою. Друга царина, в якій я живу, крім науки, це педагогіка, це робота з студентами. Звання професора – це дійсно науковий успіх. Це кропітка, кожноденна праця, важка праця, тому що якщо ти назвався професіоналом, ти повинен бути найкращим. Постійно підвищувати свій інтелектуальний рівень. Навіть досягнувши певних наукових вершин, я не зупиняюсь. Постійно стараюсь приймати участь в різних проєктах, вебінарах, вивчати нові цікаві сучасні курси на різних доступних нам зараз платформах. Саме головне – підтримувати молодь. Тому що молодь в наш час, вона має дуже великі можливості для того, щоб реалізувати себе. І моє завдання як педагога, як науковця – це замітити ту молоду людину, яка прагне чогось досягнути, яка є цілеспрямованою в цьому житті, замітити, допомогти і направити. Для мене є дуже важливим музика, фотографія, література, тому що без цього я просто не зможу жити в гармонії з собою, в гармонії з навколишнім світом. Я обожнюю море. Ще хочу сказати, що література дуже часто допомагає в цьому житті. Один з моїх найулюбленіших письменників – це Пауло Коельо, і в нього є така фраза «Завжди мрійте». Тому що мрія для людської душі, вона настільки ж важлива, як їжа для людського тіла. Ця фраза дуже часто допомагає мені в житті, особливо коли є скрутні ситуації. І ще я останній рік дуже часто згадую слова польського професора. Всім жінкам, які працюють в науці, я би відразу давав звання героя. І думаю, що в них є сенс, тому що жінка, яка реалізується в науці, яка працює в науці, але ж вона повинна реалізувати себе ще і в сім'ї, де теж дуже часто бувають складні ситуації, різні проблеми, які треба вирішувати. Аби мені зараз запропонували повторити свій життєвий шлях і повторити свій шлях в науці, я б, напевно, пройшла його знов так само, повторюючи крок за кроком. Ну, бо інакше я просто вже не змогла би бути.
Планів дуже багато, їх, напевно, навіть більше, ніж часу, відведеного Богом мені на цій землі. Тому я дуже заздрю молоді, яка має в наш час дуже багато можливостей для своєї реалізації, дуже багато можливостей для того, щоб займатися тим, що бажає їхня душа. У мене в житті не завжди так виходило.